Привіт усім! Мене звати Mik, і це карта під назвою Lethamyr. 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 Багато варіантів є. Коротше, це Super Hostile 11. Це хардкорна map, я збираю шерсть і я починаю з того місця, на якому я закінчив. Звичайно, я зробив бекап, і зараз я надеру усім зад. Почнемо із цих пауків. Де вони? Так. Так, ну, наче все добре, можна йти. <laughs> Ендермен тримає гриб. Це просто геніально. Ага. Так, щось я не дуже впевнений, чи я готовий проходити цю карту. Схоже, що... О, у мене трошки тут заглючує. О, блейзи заспавнились. Точно, я забув. Я забув, що там блейзи. Як я міг? Так. Отже, від того часу, як я записав ті попередні три серії, вже трохи пройшло часу, і я вже встиг забути про блейзів. Як це соромно. Оу! Ой, вибачте, я трохи витріщився на ендермена. Тому прийдеться його вбити. Рау. Треба застрелити Блейза також. О, я збираюсь цього разу забрати оту шерсть. Так. Помри, Блейз. Аба. Що там у мене стрілами? Стрілами у мене кепсько. Там спавнер блейзів. Так, треба вигадати тактику. Треба подивитися, що в цій скрині. Нічого корисного. До речі, хтось говорив, ну багато мені хто сказав, що Mik, не треба, їж м'ясо, всі їдять м'ясо, нема таких правил. Ну добре, можливо це і так, але нехай вже буде. Я вже буду так, якщо я вже так почав. До речі, мені здається, що он там цей спавнер. Ого, лети, хлопче. Добре, я, мабуть, зараз розженусь. Роздовбаю там усе, залізу бистренько.
Або ні. О, як же ж мені оце все зробити? Щоб так було більш розумно. Круто, блейзи стріляють у моїх кріперів. Ох-ох-ох, я просто стою! Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Я не хочу згоріти. Ні. Так, я тут вже стільки багато мобів, що я просто... Що мені, мабуть, дуже скоро буде глючити. Воу. Страшні звуки видають блейзи. О. Ну нічого, я трошки... Ех. Халепно вийшло. О. Так, а ну зараз я на хвилинку перевірю, чи не надто голосно, і повернусь. Так, нормально зі звуком. Тільки мені немає куди взяти. Ну добре, викинемо ці гриби поки що. Ну, будемо помаленьку залізо. Треба підготуватися до бою як слід. Не можна лізти невідомо куди. Адже дуже легко так померти. От, зараз я зможу розплавити своє залізо. Так, і що я зможу зробити з 6 шматків заліза? Не знаю, небагато. Так. От. Ну, давайте я продовжу копати униз. Можливо, так помаленьку Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, є ще одна ідея. Відійти далеко. Моби де спавняться і повернутись. Як гадаєте, це нам... Ой! Ого-го, скелети! Скелети! Підло оточили. Підло оточили. Ох, середина дня. Свині. Тварюки.
Підемо в розвідку і потім я повернусь, бо я не знаю, мабуть, я трошки зараз не в такій формі, як того разу. Того разу мені так все вдавалося, а зараз я дуже хвилююсь, що я просто помру і мені прийдеться завантажуватись і починати спочатку. От, подивимось, що це за діра. Це лава. Ох ти, яка ж це крута штука. А мені б не завадило відеречко зараз. Так. Надіюсь, мої моби усі позникали і можна зараз зайти і мирно там з усіма розібратися. Як би то тільки отих блейзів. І як би то тільки блейзів. <laughs> Ну нічого, зараз у мене буде залізний меч, точно. Я зроблю собі залізний меч. Стривайте, я дивився, що в цій скрині. Здається, там якась дурня. А ні. Хоу, я ж не дивився. Лук. Цукор, він мені знадобиться, я колись зроблю з нього зілля швидкості. Пізніше. Так. Ну, гайда в мою яму знову. О, тут же спокійненько і тихо. Де вхід, де сонце наверху, нормально. Можна заходити. О! Помаленько, залізяка, вугілля і новий меч. Так. Залізний. Мені залишилося на взуття, але в мене є супер невагомість 4 черевики. Ох, щоб таке викласти. Угу. Зклепаємо кирку. І ось так, мабуть. Лук поближче. Золоте яблуко поближче. Відновлювати здоров'я треба ж чимось. Ну, давайте поки що я піду туди, куди я ходив. І я не знаю. О, і там буде видно. Так. Ну що ж тут? Може, мені варто збирати залізо, щоб набрати на броню? Так. Щоб таке викинути? Чогось дуже заглючило і мене ледь не вбив. Скелет. І я ще й витріщився на ендермена. Дідько, халепа! Ні, я відбився від них. Демони. Де вони, демони? Стоп, залізо, залізо треба взяти. Що викинути? Швидко, швидко, гриб. Грибів у джунглях, тобто у... Де там, де там, де там? Болоті. О, в болоті багато грибів.
Зараз вони мені не потрібні. Треба пильнувати завжди, чи ніхто ззаді не підкрадається. Бо ці монстри люблять підкрадатися несподівано, непомітно. Так, і... Так. Вугілля, може трохи просунути освітлення. Але треба вбити цього товариша. І в мене дуже мало стріл, так я знаю. І тут, можливо, є навіть спаунер якийсь. Опа. І я встиг. Я встиг трошечки. Лети. О, я не зміг тебе скинути. Дідько, я не розумію, у мене чомусь дуже усе глючить. У! Щось ти такий неточний. Хоча ні, ти такий точний більш-менш. Оп. Де моя діра? Опа. Опа. Бачу, кріперів там розвелося. Будемо скидати кріперів у яму. Або сюди. А, що там, темніє вже? Темніє вже. Пора поспати. Так. Так. Де б мені поспати? Там, де немає монстрів. А вони, мабуть, зараз не дозволять мені спати. Ліжко. Ага, ну звичайно. Я не можу спати поблизу монстри. Зате я можу піти і переплавити залізо. Упс. Терміновий телефонний дзвінок відволік мене від проходження шаленючої мапи. Але я знову повернувся і усе. Усе ще намагаюся здолати це підземелля. Так, краще вугіллям палити тут, я знаю. Факели. Ух. Добре, що мені дасть залізо? Я можу зробити собі обладунки. Обладунки це, мабуть, вони сильно мені допоможуть, бо вони ж захищають, якби. Я знаю, що наверху монстри. Треба тут закрити трохи. Ага. Це моя драбина. 7 шматків, здається, повинно хватити. Ні, 8 на штани. Точно, навіть 7.
Залізні наколінники! Оу є! А сюди я буду викидати різну дурню. Таку як порох, наприклад. О. Так, що далі? Не дуже багато заліза. Капелюх мені все одно не треба міняти. Тому давайте я полізу знову, полізу знову. І так помаленьку, можливо. Ага, давайте я зроблю кирку. Чом би не зробити кирку? Вона допоможе мені швидше ламати спавнери, якщо я знайду їх. Так, точно. О! От тепер зараз буде все круто. Залізний меч, кирка, якби ще трохи більше стріл, не 11, тобто 14. То. О, то. Так, хто тут у нас? Ніхто мене не чекає, це добре. У той бік. От мене вже зустрічає зомбі. Найбільш лояльна істота у цій грі. Підлий скелет летив вниз. Так, ну що ж, трошки вибігти сюди і освітлити. Правильно, іди вбий. Ну ж бо. Хоч хтось. О, стріла, стріла. Клас. Остання булка. Остання хлібина. Ох, ох, як же ж це усе повільно просувається, але просто я гадки не знаю, що робити із тими блейзами. Так. Певно, що там є спавнер кріперів. О! Круто, я ж забув про цих самих штукенцій. Ох, ох, ох. Там же ж є оця лусниця, і вони починають спавнитись. Там, мабуть, є спавнер їхній. Треба перевіряти блоки перед тим, як їх розбивати. Ох, ох, ох. Кріпер побачив мене, підходь, кріпер.
Скелет. О боже, це було підло. Дивіться, які скелети зараз стали. Вони просто підходять поближче і стріляють з відстані. Не підходять. Так, схоже, що тут більш-менш чисто. Тому я забіг і наклав там факелів. І ніхто не заспавнився. Невже? Так, вон там скриня, там. Де ж ті спавнери? Оця штука атакує в голову. Якщо її не вбити, то... Ага, от десь тут. Це було дуже кепсько. Вода! Не знадобилась. Я не помру, я не помру, я не помру. Фух. Я дуже близький до смерті. Весело. Ох, невже я так довго буду... <laughs> Невже так довго я буду тут долати оце одне підземелля. Ох. Але швидше я не можу, і знову прийдеться вилізти і почекати, поки деспавняться блейзи. А на вулиці ніч, халепа. Що ж робити? От швидше не виходить, бо я боюсь померти. О! Ти чого приперся сюди? Фух. Ну, ми замочили Блейза. І здобули його палицю, стрижень цей. О, тупий скелет валить. Є ще один варіант — проробити якийсь тунель. Моя ж мета — це спаунер. Тобто не спаунер, а шерсть. Так, щось треба викинути. І кирку в руки. Фух. Я побіг.
Усе. Усе. Оу, є. Ха-ха. Шерсть моя. <laughs> Ох. Ох. Ну що ж, я гадаю, що я якось просто викопаюсь звідси. І виберусь на вулицю. Отже. <laughs> На сьогодні я кажу вам бувайте. Я в наступній серії буду прориватись. Прориватись до тієї скриньки, можливо. Навіть до двох. О, є, круто. Не так вже все погано. Добре. Кажу вам бувайте. Зустрінемось скоро. Це був такий Майнкрафт і такий Lethamyr. Наскільки я знаю. Круто, вже є повно блейзів. Ну, бувайте.